Хочу в ай ті, але не знаю ким. Програмістом, хакером, дизайнером.
Ні, ну хакером ні. Ну пішли, я тобі покажу. М?
Пішли.
Пішли. Це програміст. Він створює програми, ігри, сайти.
То це як заклинання тільки для комп'ютера.
Саме так. Ходімо далі.
Пішли.
Дивись, я веб-дизайнер. Я створюю стилі, ідеї, е- дизайни.
О, то ти робиш, щоб все було гарно і зрозуміло.
Так, бо навіть найгеніальніша ідея без дизайна просто таблиця.
Я кіберзахисник, ловлю віруси, як детектив.
Супергерой у світі комп'ютерів.
І без плаща.
Тепер я зрозумів, ай ті це не лише про комп'ютери. Дизайн, захист та творчість.
І кожен може знайти своє місце у цьому світі. Світ ай ті – це світ можливостей.
ай ті
Ходімо, ми покажемо йому світ ай ті.
Програмісти створюють програми, ігри, веб-сайти, штучний інтелект.
Дивіться на цей блок коду, його потрібно оптимізувати.
Так, а потік користувацького інтерфейсу тут можна спростити.
Світ інформаційних технологій чекає на тебе. Розробники, тестувальники, менеджери ВЕГ. Обирай свою суперсилу.